Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Для тих, хто, можливо, вперше нас побачив, вам я рекомендую підписатися на наш YouTube-канал, запевнити, що ви натиснули ту кнопочку, на якій намальований дзвоник, адже вона допомагає вам отримувати від нас сповіщення, що на нашому каналі вийшов новий матеріал, і ви будете постійно в курсі подій, нічого не пропустивши. Сьогодні маємо намір проаналізувати з нашим експертом і зрозуміти краще ті настрої, які панують в нашому суспільстві щодо тих чи інших питань. Власне, будемо спиратися на соціологічні дослідження, які проводилися з цього приводу. Ну і буду рада почути вашу думку з того чи іншого питання, якщо ви не брали участі у цих опитуваннях, в коментарях під цим відео. Не стримуйте себе, висловлюватись, нам важливо почути і вашу думку з цього приводу. Разом з нами політолог та керівник департаменту виборчих технологій Агентства моделювання ситуацій Валерій Гончарук. Пане Валерію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Валерію, давайте, мабуть, спочатку загального такого питання. Наскільки ви особисто під час війни довіряєте тим соціологічним опитуванням, які проводять доволі поважні інститути? Чи дійсно вони відображають і чи, можливо, сильно відрізняються від тих опитувань, які проводилися у мирний невоєнний час?
Ну, я розпочну з того, що я, в принципі, десь більш-менш знайомий, яким чином робиться соціологія, в тому числі замовна соціологія, яким чином робиться і з якою метою викидаються ті чи інші соціологічні опитування. Але в умовах повномасштабної війни дійсно проводити соціологічні опитування дуже складно, тому що є окуповані території, є переселенці, а значна частина українців знаходиться за кордоном. І коли, наприклад, дається розкладка по окремим регіонам, а захід, центр, південь, схід, ну, багато запитань, тому що ми втратили там певні території, і виникає запитання там, наскільки достовірною є та чи інша інформація. Але тут я, можливо, дещо навіть і заступлюся за наших соціологів. Ми ж бачимо, які є опитування напередодні виборів в різних країнах, зокрема по Сполученим Штатам Америки, які були напередодні виборів президента, та й в інших країнах. І ми бачимо, що там так само достатньо багато, вони не те, що помиляються, а результати виборів не відповідають тим очікуванням, які були напередодні. А в нас, звичайно, опитування проводити достатньо складно, але яким чином, в принципі, потрібно аналізувати будь-які соціологічні опитування? Якщо ви берете одне опитування, то якусь загальну картину зробити дуже складно. Але якщо ви користуєтеся не одним, а двома, трьома, чотирма різними опитуваннями, то там десь приблизно зрозуміло і десь середньостатистичне так чи інакше відповідає дійсності.
Є певний емоційний момент, який полягає в тому, що коли запитують в респондента, як ви там відноситеся, що ви думаєте, кому довіряєте, не довіряєте, а це залежить, в яких умовах поставлено це питання. Ну, от, умовно кажучи, якщо відбулася там якась чергова атака, так, це буде одна емоційна реакція.
Угу.
Якщо більш-менш стабільна ситуація, це буде інша реакція. Тому ці ситуативні моменти, вони дуже-дуже можуть впливати на те, як відносяться виборці чи загалом українці до тих чи інших питань. Ну, але знову ж таки, в українській соціології працюють професіонали, і вони так чи інакше враховують ці особливості. Хоча, ну, знову ж таки, коригування треба безумовно давати. Напевно, що можна там відслідковувати якусь динаміку, хоча і в цьому контексті дуже складно. Ми маємо четвертий рік війни, і ми мали різні періоди. Я ще раз зазначу, що там отакі речі такого характеру, як, наприклад, там де щось світло зникло, так, чи ще щось, вони також достатньо емоційно можуть впливати на результати і на те, що будуть говорити українці.
Угу. Угу. Пане Валерію, але от ці соціологічні опитування, які публікуються за час повномасштабного вторгнення, в них немає взагалі думки військових, і, в принципі, воно зрозуміло, бо неможливо опитати тих людей, які безпосередньо на лінії бойового зіткнення знаходяться, але тим не менш, як ви вважаєте, якби вони брали участь у цих опитуваннях, наскільки їх думка, можливо, їх бачення була геть кардинально різною у порівнянні з тим, що от зараз цивільне населення зазначає з приводу того чи іншого питання, яке їм ставлять під час опитування?
Ну, певне відхилення воно може бути, звичайно, і має бути, тому що це певна вже так соціальна страта з'явилася військові. Але питання полягає в тому, що військові ж вони ж так само дуже-дуже неоднорідні. Тому що з одного боку є ті, які воюють з 22-го року, які добровольцями пішли, а є тих, яких там мобілізували, і вони свідомо так само йшли, розуміючи те все, що, можливо, вони і займалися би якимись власними справами, але пішли на це. Але ж є й там, наприклад, ті ухилянти, яких десь спіймали. І я не думаю, що ці думки будуть тотожними. Ну, а все ж таки є певна кореляція, тому що військові, вони ж мають десь свої сім'ї, які знаходяться в тилу, і їхня думка так само десь відображається на те, які вони мають вподобання. Але от коли десь виставляють, наприклад, такі запитання, а чи готові проголосувати за партію військових, за партію волонтерів, і при тому, що ще прізвища можуть якісь вставляти, то треба розуміти, що немає такої партії на сьогодні військових, немає партії волонтерів. І вони дуже-дуже різняться. І досвід 2014 року показує, що В всіх провідних політичних силах в перших п'ятірках, в перших десятках з'явилися військові. Тому це також треба очікувати. Але тут же важливе питання, ну, не лише в соціології, як їх опитувати, а важливе питання полягає в тому, а як організувати навіть в умовах там перемир'я тимчасового, ситуативного, забезпечення активного виборчого права, тобто як їм забезпечити голосування, ну, наприклад, тим, що знаходяться десь там близько до фронту. А як організувати, забезпечити їм пасивне виборче право, тобто, щоб вони мали можливість обиратися.
Угу.
І в даному випадку я кажу не лише там, ну, наприклад, там вибори президента чи вибори до Верховної Ради, а місцеві органи самоврядування. Чи важливо те, щоб ті, хто були на фронті, потрапили туди? Так абсолютно важливо, тому що це достатньо активна частина населення. Ну і ще раз про військових. Тут, знаєте, очевидно, що світогляд і вподобання можуть також залежати від того, а де ти перебуваєш. Тому що одна справа, ти десь там дуже близько до лінії фронту і безпосередньо там тебе стосується, і ти можеш загинути в кожну хвилину. А інша справа – це десь там ближче до західних кордонів. І такі військові в нас є. І ні для кого не секрет, що є ж велика частина там, де знаходяться в штабах різного рівня, і це також військові, і в них різні світоглядні підходи. Хоча, в принципі, ну, десь про якісь симпатії військових, навіть не роблячи якісь масштабні заміри, соціологічні дослідження, ну, напевно, можна сказати.
Угу. Підготовка до виборів вже почалася. Це видно з цифр у державному бюджеті на наступний рік, заявила народна депутатка від Європейської солідарності Ніна Южаніна. Зокрема, про це свідчить заплановане підвищення заробітних плат вчителям на 50%. Ну, ми знаємо, що в держбюджеті на наступний рік і підвищення мінімальної заробітної плати заплановане, і інші соціальні аспекти. Наскільки, ну, по-перше, пане Валерій, наскільки ви розділяєте думку народної депутатки, що це дійсно є свідченням того, що є підготовка до виборів? Якщо це дійсно так, то знов-таки заакцентую увагу, щодо військових у держбюджеті таких суттєвих змін, як от щодо бюджетників, вчителів, зокрема, немає. Чи означає це, що майбутні політичні кандидати від чинної, зокрема, от влади, ну, взагалі не беруть до уваги, що військові будуть брати участь у виборах потенційних?
Бачите, ми вже говоримо про потенційні вибори як доконаний факт, але ж ми ж так само розуміємо, що без сценарія закінчення війни, чи принаймні там припинення війни, ми не можемо прогнозувати сценарій виборів.
Угу.
А коли відбувається якісь надання там дотацій, ну так, дійсно, іноді влада робить певні популістські кроки, це не лише підвищення там зарплат окремим категоріям населення, це там кешбек той самий, це там інші якісь такі речі, які пов'язані з наданням певних соціальних дотацій. Але
Да, але вони всі направлені якраз на цивільне населення.
Але питання тут значно складніше. А на самі вибори є в українському бюджеті кошти? Тому що в нас вже повинні були бути чергові вибори Верховної Ради України, чергові вибори президента. Ну і, власне кажучи, от остання неділя жовтня це мали би бути місцеві вибори. Тобто ми зіштовхуємося з колосальною проблемою проводення цих виборів.
Так.
Потім як їх насправді проводити? Чи це будуть якісь там залучені онлайн голосування, чи бюлетенями? Це ж треба кошти виділяти на виборчі комісії, як вони будуть формуватися. А от якісь там соціальні витрати, які там передбачені, тут питання дуже складне, тому що Верховна Рада України, а більшість долучиться, можливо, там якісь і окремі депутати, і мажоритарники, які побачать там свої якісь кошти додаткові на округах, окремі групи, які підтримують традиційно провладну силу «Слуга народу». А є в бюджеті ці кошти? От питання ж воно, ну, навіть не риторичне. Немає цих коштів, тому що наш бюджет формується
Ну, можливо, європейські партнери мають намір допомогти з цим питанням?
на соціальні пільги, на підняття цих зарплат вчителям, да, там, лікарям, кому там ще.
Ну.
Ну, це ж питання також, дивіться, зараз війна, зараз нам надаються кошти, і ні для кого не секрет, що ті зарплати державним службовцям, там пенсії, вони в тому числі покриваються за ці кошти. Нас немає як утримувати Збройні Сили України. Вже минулого року виникла ця проблема, коли там не вистачало кошти на зарплати. А зараз міністр оборони Шмигаль говорить про те, що давайте така формула, що половину ми оплачуємо там воєнний бюджет України, а половину ви. Наше ж невідомо, як ті партнери будуть відповідати. Я, зрештою, до того веду, що це соціальні якісь певні кроки, пропозиції, які є, а вони розраховані на ті кошти, яких реально немає. І чи вони з'являться, це ж залежить, знову ж таки, не від талантів українських урядовців, а залежить від наших західних партнерів. А якщо відбувається припинення вогню, так, і є усвідомлення того, що, наприклад, вибори треба проводити.
Угу.
А наші західні партнери, ну так, можливо, внаслідок якихось дискусій виділять кошти на проведення виборів. Але чи будуть вони виділяти кошти на ті програми, які є там соціального характеру, так, передвиборчого характеру? Але ж це коли я кажу західні партнери, це ж там, наприклад, і Міжнародний валютний фонд, який нам надає кредити, це ж і там G7, там Єврокомісія. І тут дуже багато запитань. Тобто наобіцяти і напланувати можна все, що завгодно, але якщо ти ділиш кошти, які ти не заробляєш об'єктивно, ну то можна там і в 5 разів там піднімати зарплати, в 6 разів, а потім з'ясується, що просто-напросто немає чим покривати ті витрати, які вже заплановані. Тому що от коли йде дискусія, що там 600 поправок до державного бюджету, які зараз є, а бюджет ми ще не ухвалили, і ми ще не знаємо, який там той бюджет буде, з якими компромісами і з якими поправками. То мені насправді би хотілося би почути не те, які поправки і скільки їх де додатково витрачати кошти і на які там пільги їх витрачати, а те, де ті додаткові кошти брати. Оце питання насправді на сьогоднішній день найголовніше, зважаючи те, що при завершенні там війни у нас не буде розцвітаючої економіки, а у нас реально не буде можливості покривати якісь соціальні витрати, які й до того покривалися там в кредит. І ми зіштовхнемося з дуже великою кількістю колосальних проблем. І питання в тому, що сьогодні, ну, розуміючи, яка є ситуація, що ми так чи інакше перекриваємо ті ж країни НАТО і Європейського Союзу, нам реально йдуть на зустріч, допомагають, хоча це абсолютно непопулярне в цих країнах. І виборці до цього відносяться, ну, не дуже з радістю, тому що ці ж дискусії, вони не на порожньому місці. Що чому надаються якісь виплати біженцям з України, а краще би хай би вони пішли на підвищення соціальних витрат безпосередньо на жителів тих країн.
Угу.
А уявіть, що закінчиться війна, да? І що, і Захід знову буде продовжувати надавати великі кошти? Ні, там абсолютно буде перегляд тої політики, яка велася. І знову ж таки, це не із бажання чи небажання самих політичних еліт, а це буде запит суспільства. Він вже зараз на сьогоднішній день присутній, і ми бачимо, як там є політика сьогодні в Польщі, які розмови йдуть в Німеччині щодо скорочення соціальних витрат на тих українців, які є в цих країнах. А що вже казати про тих українців, які знаходяться безпосередньо в самій Україні?
Угу. Звісно. 54% українців категорично проти жодних територіальних поступок, навіть якщо через це війна триватиме довго і буде загроза збереженню незалежності. Це дані соцопитування КМІС. Водночас готові прийняти певні територіальні втрати 38% респондентів. Пане Валерію, тут що цікавить, цей аспект, як узгоджується ця ситуація, скажімо так. Я, чесно кажучи, ну, щодо 38% наших співгромадян, які не проти втрат певних територіальних. Я, чесно кажучи, не дуже вірю в те, що може з'явитися якась політична сила і чи політичний кандидат, який публічно може так сказати, а давайте, власне, віддамо якусь певну частину нашої території, тоді от, власне, настане мир. І навколо цього буде будувати свою передвиборчу програму. Ну, в нинішніх реаліях, мені здається, це неможливо. При цьому треба, я так розумію, задовольнити цей запит 38% наших співгромадян, якщо, ну, показник такий чималий. Як от ці два аспекти можуть узгоджуватись між собою?
Ну, я, можливо, здалеку почну, але спробую так коротко.
Угу.
Я, чесно кажучи, що собі не уявляю, що під час Другої світової війни проводились якісь соціологічні опитування і запитували там про рейтинг якихось лідерів і про те, які мають бути поступки. Так? Ну, що тоді в голову нікому не прийшло в умовах Великої війни, що це, ну, якби, що так проводити такі опитування. А головним чином, а як громадська думка може вплинути на втрату чи не втрату певних територій? Ніяк не вплине. Тільки поле бою це визначає. Ну, можливо, якісь там перемовини, але це не громадською думкою вирішується. Потім тут же ж відповідь на це питання дуже часто може залежати від того, де безпосередньо знаходиться респондент. Тому що коли питають абстрактно, а чи, ну, повинні ми піти на компроміс і віддати якісь території, то респондент може сказати так, ну, гіпотетично це можливо. А коли в нього запитати, а чи виступаєте ви за те, щоб ваш населений пункт і безпосередньо там ваша будівля відійшла Російській Федерації, я думаю, там буде абсолютно вже інша оцінка. Тому що якщо це стосується когось, то можна про це дискутувати. Ну, тих якихось там територій, десь там на Сході. А коли це стосується безпосередньо тебе, то я не думаю, що це так все буде. Тепер, що стосується того, як реагувати на такі запити і чи можуть бути такі політичні сили. Ну, насправді відповідь є. І ми цю відповідь вже отримали на прикладі Грузії, Грузинська мрія. Вони ж не казали про те, що ми там йдемо на віддачу наших територій. Ні, вони сказали, що там в війні винен Саакашвілі, що ми виступаємо за мир, що ми виступаємо за необхідність широких соціальних програм, що ми виступаємо проти війни.
Ні.
Чи будуть у нас такі політичні сили? Та, безперечно, будуть, які будуть говорити про те, що треба відновлювати Україну, що треба виділяти кошти, що треба забезпечувати в першу чергу соціальні витрати, і що в воєнний спосіб найближчим часом ми там наші території не відвоюємо. Треба йти дипломатичним шляхом. Вони будуть, і вони будуть проводити таку м'яку проросійську політику. Вони будуть, ну, не тому, що це там якісь їхні щирі погляди, щирі бажання, а тому, що, як от ви зазначили, є запит суспільства. І українці, да, частина змінилася, ми втратили території, частина там загинула, частина відійшла Російській Федерації. Але в цілому сказати, що в нас от якісь відбулися тектонічні зсуви, ні, не відбулися. І якщо нам здається, що внаслідок цієї великої війни нас там збільшився дуже суттєво відсоток якогось патріотичного електорату, там, а цього не буде. Я знову ж таки от вже повертався до цього прикладу Другої світової війни. А хто переміг після Другої світової війни? А після Другої світової війни перемогли в тому ж Сполученому Королівстві лейбористи, ліві перемогли, Франції перемогли ліві. Ось і нам так само треба до того готуватися, що країна бідна, Розграбована, а відбудови окремих там не те, що там підприємств, а окремих міст, селищ, вона зараз виглядає нереалістичною і неможливою. І оці соціальні запити, вони будуть домінувати.
Угу.
Коли ми кажемо, що там частина цих українців виїхали, але хто потребує, наприклад, і традиційно голосує за такі соціал-популістські гасла, це люди літнього віку, похилого віку. Вони залишилися. Вони, ну, тобто, а повиїжджали там працездатне населення, жінки повиїжджали, це правда. І тому в цьому контексті так, будуть політичні сили, і вони можуть отримати дуже несподіваний результат, який фактично там, ну, для багатьох буде несподіваним. Хоча тут треба ж так само сказати, що багато чого залежить від якихось технічних речей. І ми бачимо, от я наводив приклад Грузії, де, ну, де-факто там проросійська політична сила вже декілька циклів є правлячою. Є приклад Румунії, де зняли там цього проросійського кандидата. Є приклад Молдови, які дуже складно пройшли дві останні виборчі кампанії. Де буде в цьому списку Україна? Ближче до Румунії, чи ближче до Молдови, чи ближче до Грузії? Дуже складно сказати, але це показує те, що в принципі в тій же Молдові так само суспільство 50 на 50, люди літнього віку, там сільська місцевість, вони більш схильні там до якихось навіть не проросійських, прорадянських ідей.
Угу.
А молодь, ті, хто за кордоном, там міста, вони більш схильні голосувати там за якийсь проєвропейський вибір. Тому це також питання такого характеру, як будуть організовані вибори, як буде проводитись робота, тому що як би там не було, в Молдові дуже серйозну роботу провели з російською агентурою. Зняли перемогу Шора, політичну силу проросійську, фактично там познімали ці мережі, які були проплачених, які мали би голосувати за проросійські сили. Ну, в цьому сенсі все в наших руках.
Угу. Пане Валерію, наостанок, в медіа і телеграм-каналах обговорюють майбутній потенційний такий політичний союз Залужного та Білецького, в разі якщо там війна закінчується і обидва вирішують іти у політику. Як оцінюєте от потенційні електоральні перспективи, якщо така коаліція дійсно відбудеться?
Я, ну, як зустрічав опитування, де там блок Залужного, блок Буданова, блок Разумкова, ну, кого там, яких там тільки цих блоків не було, в тому числі там і блок Білецького і так далі. Ну, перше, у нас за законом блоків немає. Друге, все залежатиме від самого законодавства і концепції виборів. Тому що я ось просто поясню. Ми сьогодні живемо так, в таких умовах, що от буде виборча кампанія, можна буде ребрендинг зробити політичних сил. А якщо піде влада на таку концепцію, провести максимально швидко вибори, І за цей короткий строк, по суті, унеможливлять створення нових партій, а тому, що партію треба ще зареєструвати, можуть унеможливити ребрендинг. І, по суті, треба брати якусь політичну силу. А сьогодні про це розмірковувати, ну, як на мене, зарано. Чи є певний рівень високий довіри до того ж Залужного? Об'єктивно є. Чи декларував Залужний те, що він от буде йти президентом, чи буде вести парламентську політичну силу? Ні, не декларував і не повинен цього робити. Ми з технологічної точки зору розуміємо, чому цього зараз не можна робити, тому що це буде фальстарт. Але політична сила – це в тому числі організаційні можливості, це в тому числі фінансові можливості. Так, ну, природні питання, це достатньо серйозні кошти, хто буде фінансувати? І це ж зразу, і це медійні можливості.
Угу.
Ми ж так само десь приблизно розуміємо, що зараз відбувається з медійним полем там в Україні. Так, тому що є, по суті, монополія, да, і ось виграти вибори або отримати достатньо серйозний результат без якихось суто технологічних складових також дуже складно. І тому, в принципі, да, ми можемо заміряти рейтинги, рівень довіри, недовіри, але настільки зараз складно це все прогнозувати, тому що я ще одну обставину зазначу. Ось я починав з того, що без сценарія закінчення війни сценарія майбутніх виборів просто не може бути. А як вона закінчиться? От уявімо собі найгірший сценарій, що в нас є дуже страшні там втрати і в територіальному плані, і в людському плані, і ми підписуємо або навіть не підписуємо абсолютно невигідні умови. І це вплине на рейтинг там політичних сил, безумовно вплине. Або буде якийсь інший сценарій, варіант. Післявоєнний період, як це буде, да? Які строки? Довга кампанія, коли політичні сили реально можуть зіграти. Тому що в наших умовах, якщо коротка кампанія, якщо швидкі вибори, то просто-напросто в них будуть мати переваги ті, хто найкраще до них готовий.
Угу.
Але в цьому сенсі, ну, це точно не ті політичні сили, яких просто фізично сьогодні не існує.
Угу. Угу. Пане Валерію, щиро вам дякую за ваше бачення, роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, якщо лишилися у вас якісь уточнення, запитання, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. Допомагав і мені, і вам краще зрозумітися у цих аспектах політолог, керівник департаменту виборчих технологій Агентства моделювання ситуацій Валерій Гончарук. Пане Валерію, я вам щиро дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.